Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Знаєте, так добре віз дружину в аеропорт Сараєво. Добре зробив відео там по дорозі, але чомусь знову шуму багато і мене ледь чути. Не знаю, що сталося з моїм мікрофоном, але щось трапилось, так? І зараз дивлюся, яка послідовність, щоб його підключати, щоб було чути. Бо то добре чути, то не добре чути. Не зрозуміло чому, але в будь-якому випадку переписую відео для того, щоб було добре чути. Бо не важливо, що там за вікном, та важливо, що ми чуємо. Всю дорогу дружина розповідала, що зараз читає таку книжку файну про Йосипа Тореллі, його свідчення. Хто знає цього хлопчину, <laughs> то ви знаєте, про що йдеться. І, власне, про об'явлення в Грушеві. У нас Україна, були об'явлення, так? Марія об'являлася для українського народу в давніх часах і в часах уже друге її об'явлення було в 87-му році, здається. Перше об'явлення було ще перед світовими війнами, де Марія казала, що будете ви страждати, 80 років не будете мати незалежності. І так потім і сталося, що ми були під СССР, та не мали незалежності, багато страждали. І війни, і голод, і все-все-все. Тобто пророцтво збулося. І вже в 81-му, 87-му Марія казала, що, власне, через Україну має навернутися Росія. Але якщо не навернеться, то, на жаль, буде Третя світова війна. І власне, чомусь про ці пророцтва мало хто говорить, мало хто знає, так? І чомусь американці мають більше інформації, ніж ми, українці. Про Грушів, власне, я почув перше від американців, які тут в Меджугорі мешкають. І потім дружина знайшла книжку, купила і зараз ось читає, якраз оповідала ці такі цікаві речі. Потім ми слухали в Ютубі інформацію різну, Радіо Марія, італійське, де про це згадувалося. І оказується, що були такі об'явлення, і були свідками багато людей. З півмільйону, кажуть, людей були свідками, бо Марія об'являлась, буквально її всі бачили. І бачили то в небі просто, то в церкві, в цьому Грушеві, так?
І Марія казала, що ми покликані для того, щоб навернути Росію. І сьогодні ми бачимо, війна йде. І так ми спілкувалися там 2,5 години та 3 їхати. І на кінець дружина спитала, про що ти думаєш про все це, так? І я задався питанням, про що я думаю, а чи я сьогодні є інструментом в наверненні Росії? Чи я сьогодні роблю, щоб Росія ж якось отримувала Слово Боже, так? І згадав, що трохи, трохи є, так? Євангелія Царства перекладена на російську мову, майже навіть всі теми, остання вже залишилась, але вже отримав текст. Чекав від свого перекладача тексту і отримав нарешті останній текст, то в скорому цьому буде вже кінець першої частини, і буквально кілька днів тому дав старт новій частині, так? Другій частині Євангелія Царства перекладати на російську мову. Для чого? Нема там мільйонних переглядів, та? Нема там захвату чогось, тільки були коментарі в основному негативного характеру. Для чого? На російську мову, це мова окупанта, ворожа мова, і то, і то, і то. Ну, я, звісно, їх видаляю всі, щоб не робити та мусорне відро з каналу, з цих коментарів. Але тепер сьогодні так глибоко в серці отримав таку відповідь, бо Марія це говорить робити, так? І дякую моєму приятелю з Америки, який, власне, долучається і фінансово до цих перекладів, і направду, ну, бо в основному я то роблю безкоштовно, та, але я все не можу робити сам, і слава Богу, фінанси допомагають платити, щоб тексти робили, так? Щоб, власне, перекладали ці тексти, бо перекладати, озвучувати – це все час, дуже багато часу. То питання сьогодні, ну, і слава Богу, ми долучилися, ж якось робимо. І я вам скажу, навіть якщо там 200 переглядів, якщо там навіть один росіянин навернеться, то це вже перемога. Якщо той росіянин буде, як це Йосип Торельо, та, українець, тільки він був в комуністичний час, і він сидів в тюрмах за віру, і був переслідуваний за віру, то якщо зараз такий якийсь росіянин навернеться, так, з цієї Євангелії Царства, наприклад, прослухає і почне там працювати, та, в Росії, то це вже перемога. Тому радий, що почали другу частину Євангелії Царства перекладати на російську, бо, власне, це частина про працю, що я маю робити в Царстві Божому, так? Перша – це пізнання Царства Божого, хто такий Бог, хто такий я, чому так сталося, та? Що я народився в прокляті. Але потім приходить розуміння, що Ісус прийшов, мене спас, і коли я хочу жити в Царстві Божому, то я хочу виконати деякі умови. Та? І друга частина – це, власне, умови царства, праця царства і громадянство царства. Так? І всі, вірю, що тут слухали і є громадянами царства. І нам працю підкидає ще Марія. Каже, через вас має Росія навертатися. Через вас. Там ще вона казала, любіть ворогів своїх. Так? Не ненавидь, не проклинайте ворогів, а благословляйте ворогів. Дуже так цікаво, отець Тарас Бровді розповідав на Хресній дорозі, яка є на цьому каналі, відео та Хресної дороги, де він казав, що снайпери деякі вичисляють і перед тим, як стрельнути, благословляють. Каже, я не ненавиджу тебе, я мушу тебе вбити, я тебе благословляю, і тоді стріляю. Навіть на такому малому рівні, так, це вже перемога. Благословляти. Сьогодні, коли найбільше потерпаємо, та, від цих ракет, від цих обстрілів постійних, люди втрачають житло, родичів, дітей, онуків, ну, буквально втрачаємо, так? І в цьому, власне, випробування. Чи сьогодні я буду проклинати і цим прокльонами, цим гнівом ще більше робити проблем, так, на майбутнє для своїх дітей, для своїх онуків. Чи я сьогодні почну через нерозуміння, але через віру прославляти Бога і благословляти цих людей. Це через віру тільки робиться. Бо розумом не зрозуміти, Бога взагалі розумом не зрозуміти, так? Дуже важко його розумом зрозуміти. В основному підключається віра. Віра. І коли мені Господь каже, благословляй своїх ворогів, то логічно це чи не логічно, я як син, як дочка Божа, та, хочу так робити, хочу так робити. Бо якщо ми будемо входити в більший гнів, в більшу критику, в більшу ненависть, то ми втратимо просто цей світ. Та? Бо Третя світова вже всі знають, що буде, ну, можливо, остання. Так? Бо така зброя вже в руках Ця атомна, яка просто може знищити весь світ, так? І для збереження цього світу маємо бути цими руками Марії. Сьогодні зачитаємо 25 березня 1994 рік. Дорогі діти, сьогодні радію з вами і закликаю вас відкритися мені та стати інструментом у моїх руках для спасіння світу. Бажаю, дітоньки, щоб ви усі, які відчули пахощі святості через ці послання, що я вам даю, несли їх у цей світ, спраглий Бога і Божої любові. Я всім вам дякую, що ви відповіли в такій кількості, і всіх вас благословляю своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, це послання підтверджують, де Марія каже, закликаю тебе стати інструментом у моїх руках для спасіння світу. Для спасіння світу. І конкретно для українців каже, через вас має Росія навернутися. Через вас має навернутися Росія. Кожен росіянин. Чи сьогодні я сприяю тому, щоб хоч один росіянин навернувся? Чи я бажаю йому, щоб він в пеклі горів, і я не бажаю йому проповідувати, не бажаю робити християнський контент рускомовний. Ну, бо це не круто, це не модно, це якось так для ворогів. Ні, тут не йдеться, коли ми користаємось їхнім контентом, то ми їм допомагаємо. Так? Але якщо ми будемо засипати їх нашим християнським контентом, то ми робимо велику справу, велику справу. Тому долучаємось, хто де може, долучаємось і евангелізуємо. Багато в кого родичі є руські, та? Росіяни. У мене у самого тьотя, наприклад, сестра двоюродна з Росії, все життя вони там живуть. Нема спілкування, так? Але можна було би і спробувати, так? Ну. Сьогодні тішуся, що приймаю, навіть так не усвідомив глобально, так, коли це все робив, але коли зараз вже є початок, є продовження цих перекладів, навіть Євангелія Царства, то бачу, що якимсь чином увійшов в ці плани, та, став цим інструментом Марії для спасіння світу. І за те дякую. І сьогодні заохочу кожного з вас, хто дивитесь, так, проаналізувати, де я міг би стати цим інструментом для спасіння світу через навернення росіян. Так? Бо вже бачимо, Марія чітко в пророцтві там сказала, що якщо Росія не повернеться до Бога, то буде Третя світова.
Бажаю, дитинко, щоб ти, який відчув пахощі святості через ці послання, що даю тобі в цей час, нес їх далі в світ спраглий Бога і Божої любові. Світ, каже, спраглий Бога і Божої любові. Росія сьогодні спрагла Бога і Божої любові. Україна сьогодні спрагла. Весь світ спраглий Бога і Божої любові. Чи я готовий його сьогодні нести? Чи я сьогодні його несу? Чи я сьогодні планую взагалі його нести? Майбутні хоча б плани мої є нести цей мир Бога в цей спраглий світ? Чи я тільки планую, як вижити? Так? <laughs> Тому аналізуємо своє життя, дивимося, де ми можемо спасати світ, так? В таких малих речах, але потім ти робиш, робиш, а потім через півроку, рік часу тебе осіняє. О, я тут задіяний в спасінні світу, так? І власне, це і є Бог, який кожного десь по крупичках збирає, збирає і потім формує цілий, цілий світ, який рятує світ через одиноких пророків, та? Десь там, десь там, десь там. Коли Слово Боже відкриваємо, то дивимося, що все Слово Боже було одним пророком врятовано. Та? Там Бог завжди підіймає людей, які потрібні, які діють, які вивозять потім весь світ. Я тобі дякую, що ти відповів на мій заклик, і благословляю тебе своїм материнським благословенням на цю працю навернення росіян. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.